Кілька слів, виголошених лордом Гевелом Вітінарі. Автор Террі Пратчетт з нагоди побратання міст Анк-Морпорк і Вінкантон. Ця вітальна промова написана мною, Террі Пратчеттом, і урочисто зачитана вголос Стівеном Бріксом, який частенько грав роль лорда Вітінарі в аматорських драматичних виставах. Відверто кажучи, витягти його з костюма лорда практично неможливо. З легкою розгубленістю спостерігав я за побратанням міст, на якому були присутні безліч шанувальників моїх романів, одягнених у неймовірно дивні екзотичні наряди. Не знаю, може, вони ходять так щодня? Але того моменту мешканці Вінкантона перевершили своїм виглядом навіть жителів Анк-Морпорка, які одяглися, як вони самі сказали, en fête. Це був той самий випадок, коли прокидаєшся наступного дня і думаєш, невже це сталося насправді? І тільки потім, розпитавши кількох людей, ти з радістю переконуєшся, що так, саме так усе й було. Друзі мої, з надзвичайним задоволенням я вітаю це. Вважаю, перше побратання між реальним і, здавалося б, нереальним містом. Я кажу «здавалося б», оскільки тут, в Анк-Морпорку, ми робимо рішучі кроки, щоб переконати наших співгромадян в тому, що на світі є місто під назвою Вінкантон, і що воно не плід чиєїсь уяви. На щастя, в Анк-Морпорку оселився невидимий університет, чия магічна бібліотека потенційно містить будь-яку книгу, яка коли-небудь і де-небудь буде написана. Саме тут, після деяких пошуків, ми знайшли спеціально написаний путівник по Вінкантону. Вивчивши книгу, ми дізналися, що місто славиться надзвичайною мудрістю своїх чоловіків і неперевершеною красою своїх жінок, іподромом і традиційним виробництвом деякої дивної речі під назвою «постільний тік». Крім того, наскільки ми зрозуміли, Вінкантон робить те саме, що й моє місто, а саме функціонує і забезпечує впевненість у тому, що завтрашній день настане. З великим інтересом ми відзначили сформовану тут традицію влаштовувати великі сніданки для гостей міста. На думку чарівників невидимого університету, не чужих до мистецтва володіння ножем і виделкою, це безсумнівно одне з найблагородніших занять людства. Однак ми виявили, що, забезпечивши голодного подорожнього провізією, мешканці Вінкантона дозволяють йому продовжити шлях, залишивши більшу частину його грошей в цілості та безпеці. Дозвольте запевнити, в нашому місті це було б неприпустимо. З тих пір, як на Хай-стріт було випадково відкрито портал, громадяни вашого міста, можливо, почали помічати дивно одягнених, але неймовірно щедрих гостей з мого світу. Так само ми іноді зустрічаємо загублені душі, які шукають, де б смачно поїсти або як повернутися в місце під назвою ЕЕ303.
Після переговорів з вашими шановними радниками ми вирішили, що єдиний спосіб вирішити цю проблему – зробити наші контакти офіційними. Таким чином, ми від щирого серця простягаємо руку дружби мешканцям Вінкантона, в той час як друга наша рука захована за спиною. А щодо мене, то я з нетерпінням чекаю смачних великих сосисок і можливості почути, як цокає моє ліжко.